п'ятнадцяте квітня. Немає запитань? Ставте на голосування. тридцять дев'ять за. Наступний проект номер тридцять сім. Тернопіль Будінвест замовник. Якщо запитань немає, ставимо на голосування. тридцять вісім за. Прийнято. Наступний проект тридцять восьмий. О С Б Б Яремчука тридцять дев'ять А. Немає запитань чи заперечень? Ставте на голосування. тридцять вісім за. Прийнято. Наступний.
Протест прокурора е, стосується на рахунок Тернопільського грошового ринку щодо земельної ділянки, яка знаходиться за адресою е, вулиця Об'їзна, площею шістдесят соток. Тому що при прийнятті рішення, які ми керувалися на підставі рішення суду, не було враховані е, те, що станом на даний момент не було згоди з е, землекористувача. Тому е, десь е, є протест прокурора і потрібно його підтримати.
Ставлю на голосування. Тобто пропонується підтримати протест прокурора, прийняти рішення задовольнити протест прокурора, скасувати наше попереднє рішення.
Скасувати попереднє рішення.
тридцять вісім за. Прийнято. Наступний проект.